Сьогодні Бог мені поклав на, на серце історію про такого чоловіка, е, дуже класного проповідника. Історія цього чоловіка е, виглядає так. Е, Бог йому каже, ти маєш, ти маєш е, піти в одне місце, куди я тебе направляю, і ти маєш їм сказати те-то, те-то. Він почув, розвернувся в другу сторону, купив квитка, сів на корабель і поплив в іншому напрямку, зовсім протилежному. Ну, ніколи вам не схоже. І пливе він в цьому човні, пливе, і Бог дав дуже великого вітра. Величезний вітер був, а цей чоловік собі спить. Йому добре, він собі тікає, він спить, всі вже переполохані, весь корабель на ногах. Що робиться? Ми помремо тут, вони викидають всі речі, все майно, а він собі спить. І тут приходять до нього, починають його будити. Кажуть, чоловіче добрий, вставай, ми гинемо. Щось таке робиться, якого ми ніколи не бачили. Такий вітер, така буря. Що з тобою? Що? Можливо, це ти через тебе. Вони починають кидати жеребок. І оказується, що це через цього чоловіка, який спав, Бог навів такого вітра. І кажуть, що, що таке? Що, що ти зробив? Каже, да, це я. Це через мене такий вітер. Киньте мене в море. І вони беруть, кажуть, нехай нам не залічить Бог цього гріха, і викидають цього чоловіка в море. Ви представляєте? В морі. Сам один. І цього чоловіка підхоплює риба. І він три дні, друзі, і три ночі був, був в рибі. Я просто уявляю собі, три дні і три ночі, в яких це муках ти був у рибі. Це ж не то, що ти лежиш собі на рибі, загоряєшся. Ти на великих глибинах, там, де високий тиск, в, в умовах, які нереально вижити, ти, ти просто знаходишся в цьому, в цьому Божому великому створінні. І мало того, цей чоловік ще й вмудряється помолитися в цій рибі. Він молиться. Він каже, Господи, зроблю те, куди ти мене послав. І наша проповідь, друзі, проповідь називається так. Найкраща проповідь від не найкращого проповідника. Третій розділ, книга Йони, цікавий персонаж, такі діти його дуже люблять в недільній школі. Третій розділ, книга Йони, пророк такий Йона. З першого ми будемо читати по шостий вірш.
І було слово Господнє до Йони вдруге таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі». І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом, а Ніневія було місто велике-превелике, на три дні ходи. І зачав Йона ходити по місті, на один день ходи, і проповідував, і казав: ще сорок день, і Ніневія буде зруйнована. І ніневіяни вірували в Бога і оголосили піст, і позодягали верети, і на, від найбільшого аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зі свого трону, і скинув плаща свого себе, і покрився веретою та сів на попелі. Отака от історія цікава. І перше, про що хочеться, на що наголосити, що у Бога є слово. У Бога є слово. І перший вірш говорить: «І було Господнє слово до Йони вдруге: устань, іди до Ніневії великого міста і проповідай на нього те слово, що я говорив був тобі». Біблія, друзі, це гарна новина. Це прекрасна новина. Євангеліє – це прекрасна новина. Бог любить людину. Коли ми відкриваємо хліб, нам приємний запах, правда? Особливо, коли ми десь давно не, не споживали його, нам дуже приємно відкривати хліб. Коли ми відкриваємо Біблію, які в нас приходять емоції? Позитивні, правда? А хтось її не відкриває, друзі, хтось не їсть цей хліб, хтось його не має змогу відкрити, хтось не розуміє, що це дуже корисно для його душі. Я б зараз біля хліба знаходжусь, і я відчуваю всі запахи його. А хтось не має змогу відкрити Біблію, Писання для того, щоб насолодитися оцим смаком, Писанням вічності, да? Хтось не має змогу. І в Бога є слово для кожної людини. Він спік хліб для кожної людини. Він хоче, щоб кожна людина прийшла і споживала цей хліб живий. Він говорить, що його слово, воно має бути проповідуване по всій землі. Він приготовив своє слово для всіх. Він для всіх спік хліб. Всім його достатньо. Він хоче, щоб всі люди наситилися цим словом. Це він прагне так, він цього хоче. Він не хоче, щоб люди загинули, він хоче, щоб люди мали спасіння. Христос, написано, за всіх постраждав. Його достатньо, за всі гріхи.
Біблія пише про Слово, що Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів і мізків, спосібне судити думки та наміри серця. І нема створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед Його. І йому дамо звіт. Біблія пише, що Слово Боже, воно живе і діяльне, і воно способно відкрити нашу душу, показати, в якому стані ми знаходимося. Де ми перед Богом? Що робиться в нашій душі, що в нашому серці? Це Слово Боже, це Його задача. І Бога є Слово для кожного. Богу треба лише людина, яка його понесе. Богові треба проповідник. Навіть такий, як Йона, який пішов в іншому напрямку зовсім. Йому навіть такий проповідник треба, який понесе його слово. Коли я думав про цю проповідь, Бог мені просто нагадав, каже, оце маєш говорити. Я, ні, я хочу друге. Точно зі мною було. Я хочу говорити про самарянку. Бог каже, ні. Я відкриваю свій гаджет, відкриваю четвертий розділ Луки, а вона не відкривається, він завісає. Я розумію, ні, я все-таки буду проповідувати на цю тему. Бо Бог скеровує мене сюди. Я хотів втікти від цієї теми, а Бог каже, ні, ти будеш це говорити. Це важливо, ти будеш це говорити. І друге, про що хочеться сказати, що йому, Богові треба проповідник. Да? Іди і виголоси слово, другий вірш. Устань, іди до Ніневії великого міста і проповідуй до нього те слово, що я тобі говорив. А Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом, а Ніневія було місто велике, превелике на три дні ходи. Іди і виголоси слово. Іди і скажи його, промов. Вислів сучасного християнина звучить так. Ось я, Боже, пошли його. Ось я, Боже, пошли його. Кому з вас соромно сказати в магазині, дайте мені, будь ласка, хліба? Комусь соромно сказати, дайте мені, будь ласка, хліба в магазині? Нікому не соромно. Я теж пішов ще, але мені не було соромно сказати. У мене було двадцять шість гривень, а там весь хліб був порізаний. Вона каже, говорю, дайте мені батона. Вона каже, що не батона нема, бо всі порізані. Говорю, а хліб скільки коштує? двадцять чотири. О, хорошо, мене якраз хватає. Мені не було стидно, що в мене було так дуже мало грошей. Нам не повинно бути стидно, друзі, говорити про Слово Боже. Тому що це теж хліб комусь. Це теж комусь хліб. Хтось його потребує, можливо, навіть не знає, що воно йому потрібно, але це теж комусь хліб. Нам не повинно бути соромно казати, що вам потрібен хліб живий. Нам не потрібно бути соромно.
Нам не потрібно бути соромно казати, що Христос тебе любить. Христос за тебе помер. Він заплатив за тебе ціну. За тебе заплачено. Нам не потрібно бути соромно. Це дуже цінно в Божих очах, коли ми це говоримо. І ти найкраще підходиш, друзі, для цієї ролі. Ти найкраще підходиш для цієї ролі. Історія про одне прекрасне дерево, яке росло на скалі. І зверху над ним ще була скала, яка затуляла сонце. І це дерево росло в таких умовах, що там, де воно росло, дуже було мало землі. І йому довелося просто коріннями своїми між каміннями залазити для того, щоб якось виживати. В його стовбур він був дуже викривлений, тому що йому треба було якось тягнутися до сонця, доверху. Але скала була від, від, відкосна, йому треба було якось пробувати виживати, і воно якось виживало в цих умовах. І воно дивилося знизу на дерева, і воно заздрило для цих дерев. Там було багато хороших, гарних таких гіляк в цих деревах. У них були рівні стовбури, в них було багато досталь корисних речовин під ним. І воно заздрило цим. Але одного разу прийшов буревій, і вітер поламав ці дерева, і дерево, воно подивилося на себе, на свою криву вітку, на свої перекошені коріння, воно сказало: слава Богу, що я тут живу. В мене такі, я живу в таких умовах, там, де я захищений від вітрів прекрасною горою. В мене такий прекрасний вид, бо я зверху тут, вони знизу, а я зверху, я все бачу. І в мене настільки перекручена мій стовбур, що коли мене вітер гатає, воно таке перекручене, що воно не ламається. Історія ця говорить про те, що, друже, ти найкраще створений Богом. Ти найкраще створений Богом. Для Його місії. В нього якась місія для кожного з тебе. Він тебе створив унікальним, особливим і приготовленим до якоїсь справи. І третє, це другий кусочок третього вірша. А Ніневія було місто велике, превелике, аж на три дні ходи. І третє, що хочеться сказати, що будуть завжди перешкоди для того, щоб звіщати Слово Боже. Коли Йона дивився на себе, він бачив, що я маленький, а місто яке? Аж на три дні ходи. Хто я такий, щоб розказати їм про це слово? Три дні ходи місто, а я маленький собі чоловічок, да? Хто я такий, що я маю про це говорити? Хто я такий? Коли ми дивимося на щасливе, воно таке велике, вони такі всі заможні, а я тут простенький собі там. Хто я такий?
Нінев'яни язичники, а я єврей. Чого я маю їм говорити про Бога? Не язичники, хай собі горять в пеклі за своє життя. Ти мене посилаєш, значить в тебе є якийсь план по відношенню до них. А мені не хочеться, щоб вони були з Богом, да? І в мене немає дару благовісника, я можу так собі сказати. Я буду чимось іншим служити. Якщо я вмію сказати, дайте мені хліба, друзі, то я вмію сказати, що Христос тебе любить. Тут не треба вищої математики. Все дуже просто. Знаєте, як Мойсей казав, я не вмію що? Гарно говорити. Це класна відговорка. Я не вмію класно говорити. А тут не треба класно говорити. Треба говорити так, як ми вміємо, як ми спілкуємося. Дуже все просто. двадцяте століття – це століття було технічного прогресу. двадцять перше століття – це століття інформаційного прогресу. Інформація сунеться до нас з великою швидкістю зі всіх сторін. Але інформація, друзі, вона не змінює нас. Змінює лише Слово Боже. Біблія, хліб живий, змінює нас. І може змінити людей, які живуть в цьому районі. Вони не розуміють навіть, що їм потрібно. Вони шукають щось. А хліб живий хтось має їм принести. Хтось його має їм принести, цей хліб. Ми можемо казати, що вони мають все, нащо їм той Христос? Друзі, це все їх не приведе до вічності. Одного разу їм надоїсть це все і захочеться щось особливого. А особливе це лише чиста совість і прощені гріхи, і вічне життя. Це особливе. Особливе це сам Христос і стосунки з Ним. Я був людиною дуже сором'язливою. В школі я був, коли нас виставляли, я був в самому заді, самий останній. І мені, мені це було дуже не до вподоби. Я кожен раз мірявся своїм, що біля мене стояв, що я за тебе вищий. Не з тим, що зверху, а з тим, що біля мене стояв. Я за тебе вищий. Да, і так ставав, але він був все одно за мене вищий, мене все одно ставили в самому заді. І це, мені, це були комплекси, да? Що я якийсь маленький, не дорос. Але коли школу я закінчив, я виріс так, я був худий, як велосипед.
Бо я витягнувся, да? Мої ж костомахи виросли, а тіло не тягнулося. І я мусив вдівати рубашку в літо, тому що мені було стидно, що в мене дуже худі руки. Це були теж комплекси, друзі. Але все добре зараз, мені не стидно. Все пройшло, друзі. Господь зцінив, зцілив мене від комплексів. Ми можемо казати, що в мене щось не вистачає, друзі. Це все брехня. У нас все є для того, щоб говорити Слово Боже. У нас все є. В Ісусі Христі в нас все є для того, щоб Його промовляти. І саме головне, друзі, четверте, це результат промови прекрасного пророка Йони, історії його, якого люблять дуже діти, да? Результат промови, п'ятий, шостий вірш. І нінев'яни вірували в Господа і оголосили піст, і позодягали в верети від найменшого, від найбільшого аж до найменшого. І дійшло те слово до царя Ніневії, і він устав зі свого трону, і скинув плаща себе, і покрився веретою, та й сів на попелі. Друзі, результат проповіді такого цікавого чоловіка. Тому що він пройшов деякі процеси в житті для того, щоб слово його воно було таке от виразюче. Те, куди я зараз проходжу, Бог мене шліфує для того, щоб я доніс то Євангелія. Доніс те Євангелія до людей. І ми бачимо результат. Один чоловік, який не хотів це робити, але пішов і зробив. І ми бачимо результат, що все місто, воно покаялося. Ісая пише про слово своє: «І так буде слово моє, що виходить з уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати проводження в тому, на що я його посилав». Слово Боже, друзі, воно не, воно не може пройти просто повз нас, воно не може не зробити щось. Воно завжди має результат, наслідок. Його задача зробити з нашим серцем і нагодувати його, нашу душу. Привести нас до вічності, дати нам спасіння. Це результат Божого Слова. Це його результат. Це те, що воно зробило з кожним з нас. Що воно зробило з нас? Давайте ми зараз пригадаємо, що зробило Слово Боже з нами. Що можете вслух? Що зробило Слово Боже з вами? Голос. Потішило. Да? Сказала, хто ти. Відкрила, хто ти, твою природу, да, гріховну. Амінь. Відкриває розуміння Бога. Хто Бог такий, який він, як він виглядає.
Воно багато що може зробити з нами, друзі, і з тими, кому ми його принесемо. Наша задача таки його принести. Боже Слово живе і діяльне, потрібен лише я, який його понесу для того, щоб хтось його почув. Амінь.